Уста говорять: він навіки згинув, а серце каже: ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча, тут в глибині і б'ється враз зі мною: Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди, чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружньо руку, чи люба й розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься, струна бринить лагідною луною: Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті леліють ясні й темні, незнані й знані, і наводять чари, і душу опановують примари, а голос твій бринить, співа з журбою: Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі втомлені від мрії, та крізь важкі ворожії сновиддя я чую голос любого привиддя, бринить тужливо з дивною журбою: Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожний раз, як стане він бриніти, тремтять в моєму серці тії квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати, тремтять і промовляють враз зо мною: Тебе нема, але я все з тобою.